Брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня, і ми будемо говорити про оперативну ситуацію у Харкові та області за період з двадцять другого по двадцять восьме квітня. Радий вітати нашого спікера, це пан Євген Василенко, речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з двадцять другого по двадцять восьме квітня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили сто дев'яносто чотири бойових виїзди, з яких вісімдесят п'ять – це виїзди на ліквідацію пожеж. Пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, було зафіксовано вісімнадцять таких виїздів. Е, також, е, пожежі, е, в природних екосистемах двадцять чотири виїзди і для допомоги населенню вісімдесят шість залучень. За минулий тиждень на пожежах було врятовано три особи, евакуйовано десять, загинуло на пожежах дві людини і ще одна людина була травмована. З-під завалів, спричинених ворожими обстрілами, рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка. Сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес за тиждень здійснили триста сім залучень, під час яких було, е, виявлено та знешкоджено триста дев'яносто вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Е, нагадаю, що на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Де Ес Ен Ес, а саме тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто вісім саперів та дев'яносто дві одиниці техніки. Крім того, працює десять, е, машин, е, механізованого розмінування. Е, з початку війни піротехніки обстежили шість тисяч двісті сімдесят п'ять гектарів території, за допомогою машин механізованого розмінування двісті п'ятдесят шість гектарів. Обстежено територію під лініями електропередач три тисячі двісті дванадцять кілометрів території, виявлена та знешкоджена загалом дев'яносто одна тисяча вісімсот дев'яносто шість одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося, е, шість, е, підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, е, шість осіб зазнали травм. По три випадки підривів зафіксовано в Ізюмському та Чугуївському районах області. двадцять третього квітня біля села Юрченкове Чугуївського району через поле, рухаючись через поле на автомобілі, на, е, небі-, невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, його було шпиталізовано до лікарні. двадцять шостого квітня у селі Курулька Ізюмського району внаслідок, внаслідок підриву вибухонебезпечного предмету постраждало два чоловіка, е, госпіталізовані до Ізюмської лікарні. двадцять сьомого квітня в місті Вовчанськ в результаті влучання F P V-дрона по вантажному автомобілю МАН постраждало два чоловіка п'ятдесяти трьох та п'ятдесяти дев'яти років, госпіталізовані до медичного закладу. І двадцять восьмого квітня у селі Байрак Ізюмського району на подвір'ї підірвався чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, попередньо на міні, протипіхотній міні «Пелюстка». Він отримав травму очей, направлений до місцевої лікарні. Ще раз попереджаємо про високу мінну небезпеку на території Харківської області і застерігаємо всіх мешканців дотримуватись правил безпеки. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти на нього тією дорогою, якою ви прийшли, лише після цього викликати службу порятунку за номером сто один. До місця знахідки прибудуть сапери та знешкодять вибухонебезпечний предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося вісімнадцять. Рятувальники залучались до гасіння пожеж, спричинені обстрілами на території Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського районів області. Так, наприклад, двадцять шостого квітня в місті Дергачі на території приватного домоволодіння було зафіксовано влучання керованої авіабомби, в результаті чого частково була зруйнована житлова будівля, господарчі надвірні споруди. Четверо осіб постраждало, з яких троє дітей. Сталася пожежа на площі двісті квадратних метрів, яку рятувальники ліквідували протягом п'яти годин. Крім того, в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня ворог завдав ракетних ударів по території медзакладу. Дві ракети прийшлись в землю. Частково були пошкоджені корпуси лікарні, постраждала п'ятдесятитрьохрічна жінка. До місця події залучались підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, які обстежили пошкоджені корпуси даного медзакладу. Допомога не знадобилась. Застерігаємо також, що напередодні пасхальних свят про дотримання, зокрема, правил пожежної безпеки під час відвідування будь-яких культових споруд, а саме храмів, церков, недопущення масового скупчення людей, а також попереджаємо про те, що, почувши будь-який сигнал повітряної тривоги, треба негайно спускатись в укриття або в інше безпечне місце. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую за надану інформацію. Є невеличке уточнення. Дійсно, цей тиждень є Великодні свята, і у новинах було повідомлено про заборону відвідування кладовищ на території міста Харкова. Ми розуміємо, що це безпекова ситуація, але у мене наступне питання. Ми знаємо, що деякі кладовища увесь цей час були закриті для відвідування. Яка зараз взагалі у місті ситуація з розмінуванням кладовищ?
Ситуація наступна, що в місті ж Харкові, так і в області. Щодо кладовищ, то ті цвинтарі, ті кладовища, які перебувають на деокупованій території, ті, по тим, яких ворог завдавав постійного обстрілу, вони рахуються потенційно заміновані. Деякі кладовища саперами як підрозділів Де Ес Ен Ес, так і іншими формуваннями були обстежені, але у громадах є вся інформація щодо стану цих кладовищ і про те, чи можна їх відвідувати або ні. Ну, якщо коротко, така інформація щодо кладовищ, але ми радимо обмежитись, зокрема, на деокупованій території відвідування цвинтарів.
Дякую за уточнення. І ще невеличке питання стосовно пожеж в екосистемах, які не пов'язані з ворожими обстрілами, а саме спричинені тим, що люди продовжують палити сухостій тощо, чи зберігається така тенденція, чи багато таких зараз випадків?
Таких випадків за тиждень сталося двадцять чотири, це в рази менше, чим було декількома тижнями раніше, коли кількість таких пожеж сягала навіть чотирьохсот. Це пов'язано і як і природними обставинами, обставинами, тобто сухостою вже менше, вже суха, зелена трава, і люди почали менше випалювати сміття, листя, очерет і таке інше. Тобто за минулий тиждень таких випадків сталося двадцять чотири. Маємо надію, що ситуація буде покращуватись, люди не будуть нехтувати правилами пожежної безпеки, прислухають, будуть прислухатись до порад наших, до порад Головного управління Де Ес Ен Ес і не будуть шкодити ні природі, не, не завдавати шкоди і власному життю та здоров'ю, і збережуть власне майно.
Дуже дякую. Нагадаю, з нами в студії був речник Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.